А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Готель із правилами. Дякую за переклад Маркіяну Мелеті. Я завжди ненавиділа готелі. Брудні ліжка, брудні килими, брудні вбиральні. Справжній кошмар для мікробофоба. Подумайте про це, коли наступного разу зупинитесь у якомусь готелі. Ви й гадки не маєте, хто тут був перед вами, що він робив на цих меблях або на цій підлозі. Хоча ви можете дізнатися про це, якщо візьмете з собою ультрафіолетову лампу. Гаразд, я трохи відволіклася. Повернемося до нашої історії. Незважаючи на те, що я ненавиділа готелі, я завжди зупинялася в них. Іноді під час канікул з батьками та братами, а іноді під час конференцій, на які мене запрошували по роботі. Через ці конференції я об'їздила майже всю Україну. Здається, кожні 3 місяці я зупинялася у якомусь новому готелі. Вперше я почула про готель «Червона пані», коли мій начальник надіслав мені на скриньку листа, у якому... Коротше, у вівторок я мала їхати до Львова, щоб обговорити деякі питання з нашими партнерами. Я важко зітхнула і прийняла той факт, що мені знову доведеться їхати через усю країну. І все для того, щоб якісь багатії були задоволені своїми справами. Зрештою, за це мені непогано платили. Вже наступного дня, декілька хвилин після опівночі, я зі скреготом відчинила двері до готельного номеру 415. Номеру, в якому я мала мешкати певний час. Зайшовши, я відразу увімкнула світло. На перший погляд, кімната нічим не відрізнялася від усіх тих, де я зупинялася до того. Я поклала свої речі на спеціальну підставку та лягла на ліжко. Я збиралася грати у ігри на смартфоні доти, доки мене не здолає сон. Оглядаючи кімнату, я помітила картину, що висіла на стіні навпроти ліжка. На ній була зображена білявка у яскраво-червоній сукні. При ближчому огляді я відзначила, що портрет написано бездоганно, але щось було негаразд із зображенням жінки. Її руки неприродним чином були заведені за спину, і поза, у якій вона стояла, була досить дивною. Здавалося, вона хоче вибігти з портрету прямо мені в обійми. Також було щось незвичне у її обличчі. Воно виражало злість, проте дівчина посміхалася. Я бачила кожен її зуб, усі вони були неприродно білими. Коли я вперше підійшла до портрету, мені здалося, що вона слідкує за мною очима. Я відчула, що трохи нервую. Навіщо готель розмістив таке у житловому номері? Я похитала головою і зняла портрет із цвяха, на якому він висів.
Я притулила його до стіни обличчям від себе. Не хотілося, щоб це витріщалося на мене, поки я буду спати. Потім я повернулася у ліжко. Як тільки я лягла, то почула шурхіт під собою. Виявилося, що це був аркуш паперу блакитного кольору, який я не помітила раніше. Зверху аркуша був заголовок: «Ласкаво просимо до готелю «Червона пані». Нижче був текст такого змісту: «Раді вітати вас у нашому готелі. Сподіваємося, вам сподобається наш сервіс. Проте є певні правила, про які вам краще знати, щоб забезпечити собі хороший настрій та безпеку». Далі було надруковано перелік правил. Перше. Не псуйте нічого всередині номерів, а також не пересувайте нічого зі своїх місць. Це ускладнює нашому персоналу прибирання вашого номера. Якщо ви порушите це правило, вам буде нараховано додатковий рахунок. Друге. Прохання не використовувати номер для романтичних зустрічей. Персонал не любить прибирати після цього, тим паче спеціальний готель для таких цілей знаходиться далі по вулиці. Третє. Не залишайте телевізор увімкненим на всю ніч. Наш готель споживає багато електрики, тому ми змушені заощаджувати. Четверте. Не залишайте у номері їжу відкритою. Це може привернути увагу гризунів, які добре відчувають запахи. Запаковуйте їжу у ємності та зберігайте в холодильнику або у тумбочці. П'яте. Не виходьте з номера з 1 до 4 години ночі. У цей час наш персонал прибирає в коридорах та вестибюлі. Не хвилюйтеся, спати вони не заважають. Шосте. Якщо телефон, який є у номері, задзвенить о 4:14 ранку, не підіймайте слухавку. Сьоме. Не наносьте сміття до вашого номера. Дуже важко чистити килими після цього, і це сильно дратує наш персонал. Восьме. Закривайте штори на ніч. Були випадки, коли люди з вулиці заглядали в номери. Дев'яте. Між 3 та 4 годиною ночі ви можете почути, як з коридору лунає дитячий голос, який благає про допомогу. Дуже важливо, щоб ви не дивилися у дверне вічко та не виходили зі свого номеру. Насправді у цей час нікому не потрібна допомога. Десяте. Якщо у вестибюлі ви помітите покоївку з довгим світлим волоссям у червоній формі, яка витріщається на вас, негайно відведіть погляд, поверніться до свого номера та повідомте персонал. Знайте, наша уніформа світло-синя. Не намагайтеся розмовляти з покоївкою в червоній формі. 11. Якщо покоївка перекриває вам дорогу до вашого номера, поверніться сходами назад у лобі. Використовувати ліфт для цього заборонено. 12. Покоївка не буде переслідувати вас, якщо ви не мали тривалого зорового контакту з нею. Тривалий погляд у вічі сприймається нею як запрошення. 13. Якщо ви знаходитесь у ліфті і бачите кнопку з написом «Підвал 2», в жодному разі не натискайте на неї. У нашому готелі нема підземних поверхів. 14.
Якщо ви випадково натиснули кнопку, ні за що не дивіться у вічі та не розмовляйте з тими, хто зайде у ліфт на цьому поверсі. Стійте перед панеллю з кнопками, щоб не дати їм можливості натиснути на щось. Тримайте голову нахиленою донизу і натискайте кнопку лобі. Як тільки вийдете з ліфта, ідіть до рецепції та повідомте персонал про те, що трапилося. Нагадуємо, не дивіться у вічі та не розмовляйте з тими, хто зайде у ліфт на поверсі підвал 2. 15. Не заходьте в номер 414, якщо він відчинений. Навіть якщо хтось кличе вас на ім'я зсередини, не наближайтеся до дверей і не намагайтеся закрити їх. Відразу повідомте персонал, і вони вирішать цю проблему. Майте на увазі, цей номер має бути постійно замкненим. Дякуємо вам за те, що обрали готель «Червона пані». Сподіваємося, ви чудово проведете у нас свій час. І пам'ятайте, дотримуйтеся усіх правил. Щиро ваш персонал готелю «Червона пані». Що це за фігня така? Це що, якийсь тупий пранк, вигаданий несерйозними працівниками, які вважають, що дуже весело розігрувати своїх гостей? Я вже збиралася зателефонувати на рецепцію і виписати їм за цей ідіотський жарт, але мій погляд зупинився на дешевому годиннику, який стояв на столі. Було вже майже 12:30 ночі, і я не така сволота, щоб турбувати персонал у такій годині через дрібниці. Краще повідомлю завтра, коли буду вирушати на свою зустріч. Я важко зітхнула, коли зрозуміла, що маю прокинутися о 4:00 ранку, щоб встигнути приготуватися. Добре, хоч поспала трохи в поїзді дорогою сюди. Я почала готуватися до сну. Коли я лягла під ковдру, то не могла думати ні про що інше, ніж про блакитний папірець, який я зіжмакала та кинула на підлогу біля сміттєвого кошика. У це важко повірити, але я не могла заспокоїтися від думок про вміст аркуша. Я заплющила очі, але відразу розплющила їх, коли я зрозуміла, що вже порушила перше правило. Я пересунула портрет зі свого місця. Сівши на ліжко, я глянула на стіну навпроти. Незважаючи на сильну темряву, я побачила, що портрет знову висить на стіні. Мороз пробіг у мене по спині, коли я зрозуміла. Жінка в червоній сукні тепер зображена ближче, ніж була до того. Її обличчя було ще більш викривлене. Я негайно заплющила очі і лягла під ковдру. Здається, після того, як я зняла портрет, то більше не торкалася його. Я стаю параноїчкою. Хоча ці правила дурний жарт, все одно я трохи нервуюся. Скоріш за все, у зв'язку з виснаженням я підсвідомо повісила портрет назад на стіну і забула про це. Завтра зранку обов'язково обговорю все з персоналом на рецепції.
О 1:12 ночі мене розбудив дивний звук. Здається, щось стукає у вікно ззовні. Я не знаю, що думати, адже мій номер знаходиться на четвертому поверсі. Я злякалася і не придумала нічого краще, аніж сховатися під ковдру. Мені зовсім не хотілося знати, що там таке, але я мала переконати себе, що це просто звичайна гілка. Трохи заспокоївшись, я встала з ліжка і, намагаючись не дивитися на портрет, підійшла до заштореного вікна. Я відчувала погляд блондинки в червоному на собі. Я знала, що вона проводжає мене поглядом, коли йшла через кімнату. Ритмічне постукування продовжувалося навіть тоді, коли я схопила край штори і, не вагаючись, відсунула її вбік. Бляха, тепер я шкодую, що не вагалася. Я зовсім не очікувала, що побачу гротескне чоловіче обличчя, яке витріщається на мене. Обличчя виглядало, наче гниле, і він, ні, воно посміхалося до мене, демонструючи жовті та коричневі зуби. Погляд його впалих очей зустрівся з моїм. Я стояла як вкопана і дивилася, як воно зависло біля мого вікна і стукає у шибку своїм довгим, гнутим та зморщеним пальцем. Оскільки я дійсно переконала себе, що це була довбана гілка, яка б'ється об скло, я зовсім не очікувала побачити зомбі, який дивним чином виліз до мого вікна на четвертому поверсі. Соромно зізнатися, але я крикнула і впала назад на підлогу. Хто б тут не злякався? Назовні не було балкону, і ця потвора не мала де стояти. Вона ніяк не могла сягнути мого вікна, хіба що була спайдерменом. Я кинулася до телефону і набрала номер рецепції, який був написаний на табличці поряд. Слухаю, це рецепція готелю «Червона пані». Чим я можу допомогти вам? Вітаю, тут якийсь дивак за моїм вікном стукає у скло, а мій номер на четвертому поверсі, тому... Будь ласка, перегляньте список правил, який був у вашому номері. Якщо ви прочитаєте правило 8, то побачите, що маєте тримати вікна заштореними. Так, я знаю, але я на четвертому поверсі. Ну, це ніколи не зупиняло їх від підглядування. Будь ласка, ігноруйте усі звуки, які долинають з вулиці. Оскільки ви показалися їм, то вони будуть стукати усю ніч. І, будь ласка, уважно дотримуйтеся решти правил. На добраніч. Зв'язок обірвався. Розгнівана, я кинула слухавку, проклинаючи все на світі. Я підійшла до місця, де лежав зіжмаканий листок з правилами, і підняла його. Я розправила папір і перечитувала вміст знову і знову. Далі я сіла на ліжко і обхопила голову руками. Від усього цього у мене паморочилася голова. Поклавши правила на тумбочку біля ліжка, я знову лягла під ковдру. На годиннику висвічувалася 1:46 ночі. Раптово постукування по склу відновилося, мене аж сіпнуло від переляку, і я натягнула ковдру на голову.
Я намагалася заснути, але це було неможливо. Стукання у вікно та мій страх не давали спати до ранку. Коли о 4:00 ранку задзвенів будильник, я була такою збудженою, що мало не крикнула з переляку. Швидко приготувавшись до зустрічі, я була готова покинути готель. Я перевірила правила, чи можна мені вийти з номера. На годиннику була 4:13 ранку. Я зітхнула з полегшенням, коли побачила, що мені можна вийти. Раптово телефон задзвонив, і я побачила, що на годиннику тепер 4:14. Після цього я досить швидко забралася з готелю. Коли я вийшла на вулицю, то подивилася на вікно мого номера. Зомбі безслідно зник. Як я й боялася, поряд не було жодного дерева. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місті, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. Навіть після зустрічі, яка була напрочуд успішною, я намагалася не повертатися в готель якомога довше. Я навіть телефонувала своєму начальнику, запитувала, чи може він переселити мене куди-небудь. Але він, як то кажуть, відбрив мене по телефону. Штраф за скасування броні дуже високий, пояснив він. Та й «Червона пані» – найдешевший готель у районі. Бляха, тепер я розумію, чому. Я знала, що не можу дозволити собі заплатити за скасування та бронювання номера в іншому готелі. Отже, я застрягла у цьому пеклі аж до завтрашнього полудня. Я повернулася до готелю о 10-й вечора, бо боялась залишатися назовні довше. Ідучи через вестибюль до ліфта, я запитала на рецепції про наявність інших номерів. Та, на жаль, весь готель був заселеним. Коли я зайшла у ліфт, то зрозуміла, що не бачила в готелі нікого, окрім працівників рецепції. Якщо всі номери заселені, то чому я не бачу нікого з гостей, навіть не чую їх? Коли ліфт підіймався на мій поверх, я побачила кнопку з написом «Підвал 2». Не дивно, що мені зовсім не кортіло натискати на неї. Коли я йшла тьмяним мовчазним коридором до свого номеру, то здавалося, ніби повітря насичене якоюсь напругою. Підійшовши до дверей, я відімкнула їх ключем. Зайшла до середини і обернулася, щоб закрити двері. Мій номер був навпроти номеру 414. Його двері були закритими і, здавалося, все було гаразд. Але щось у ньому тривожило мене. Можливо, факт, що він був у списку правил. Коли я закривала двері до свого номера, то на секунду мені здалося, ніби в останній момент щось яскраво червоне промайнуло в коридорі.
Отож я тут, застрягла у готелі «Червона пані» на ще одну ніч. Застрягла в номері навпроти іншого жахливого номера. Застрягла в номері, де зомбі стукає у моє вікно. Застрягла в номері, де на стіні висить демонічний портрет. Я знову перечитала правила. Якщо я буду дотримуватися їх, то все буде гаразд. Я переконалася, що вікно було заштореним, двічі перевірила, чи немає ніде їжі. Я не натискала кнопку «Підвал 2», коли їхала ліфтом, і не піднімала слухавку о 4:14 ранку. Треба лише дотримуватися усього цього до завтрашнього полудня. Раптом щось постукало у двері. На годиннику 1:54 ночі. Мені не можна дивитися у дверне вічко з 1 до 4 ночі. Але стук продовжується, а у правилах не сказано, що робити у таких випадках. Мене скував страх, я не знаю, що мені робити. Я хотіла набрати рецепцію, але, пригадуючи нашу останню розмову, знала, вони будуть повністю байдужі до моїх скарг і просто скажуть: будь ласка, дотримуйтесь правил. Отож я вирішила дотримуватися правил наступні 8 годин та 36 хвилин. Треба робити це до 10:30 ранку. Тоді я зможу поїхати на вокзал і нарешті звалити звідси. Я вже облишила всі надії хоча б трохи поспати цієї ночі, тому що ритмічне постукування у двері продовжувалося. Мені дуже хотілося дізнатися, хто стоїть за дверима, але я знала, мені краще вгамувати свою допитливість. Я увімкнула настільну лампу та сіла у ліжку, дивлячись, як двері здригаються з кожним ударом. Добре, що я замкнула двері на ланцюжок і на ключ. Я не могла відвести погляду від дверей довгі 6 хвилин, аж поки стукання не припинилося рівно о 2-й годині. Протягом наступної години все було спокійно. Жодного стукання у вікно чи двері, нічого. Незважаючи на те, що навпроти мого ліжка знаходився найстрашніший на світі портрет, я сподівалася хоч трохи поспати. Та усі мої плани на спокійну ніч провалилися, коли раптово я почула слабкий приглушений голос, який лунав з коридору.
Мамо?
Від жаху мені здалося, що моє серце зупинилось. З переляканими очима я глянула на годинник. Була 3:02. З 3 до 4 ночі ви можете чути, як з коридору лунає дитячий голос, який благає про допомогу. Я відразу пригадала це правило. Я обернулася обличчям до дверей, звідки й далі лунав плач.
Мамо, мамо.
Плач ставав все голоснішим, очевидно, дитина наближалася до дверей. Мої пальці стиснулися у кулаки, коли я побачила, як світло з коридору, яке проникало у номер через щілину під дверима, було чимось затьмарено. Здавалося, ніби хтось стоїть прямо навпроти моїх дверей. Я аж підстрибнула, коли почула глухий стукіт у двері.
Пробачте мене, чи не могли б ви допомогти мені знайти мою маму? Я заблукав.
Бляха, тільки не це. Знаю, все, що трапилось тут зі мною до цього, було страшним, але це вже було занадто. Здавалося, наче я стала героєм комп'ютерної гри чи фільму. Там завжди демоном виявляється якась дитина. Якого хріна він вирішив, що я знаю, де його мама? Я стояла мовчки, аж поки знову не почула стукіт у двері. Я вже знала, що не можна дивитися у вічко або залишати номер. Також я знала, що нікому не потрібна допомога о такій годині.
Дівчино, будь ласка, відчиніть двері, мені страшно.
Невпинно благав голос. Що тут сказати? Я також була переляканою до всирачки. Я стиснула зуби і просто ігнорувала всі благання, які ставали все більш набридливими. Через 20 хвилин голос затих, і я почула кроки, які віддаляються від мого номера. Я зітхнула з полегшенням. Проте мій спокій тривав недовго, тому що о 3:24 щось гучно вдарило у моє вікно. Я злякалася, але швидко взяла себе в руки. «Це всього лише твій друг, зомбі-спайдермен», – заспокоювала я себе, дивлячись на штору, яка закривала вікно. Дивно, але цього разу я вже не була така налякана. Напевно, тому що зрозуміла, треба просто не дивитися на зомбі, і воно піде геть. А рівень мого бажання знову зустрітися з ним поглядом дорівнював нулю. Білявка на портреті турбувала мене набагато більше. Згодом стукіт у вікно припинився, і протягом наступної години була повна тиша. Я використала цей час, щоб спакувати свою валізу. Насправді, за час мого проживання в готелі я майже не користувалася своїми речима, і, думаю, ви зрозуміли чому. Коли я закінчила, годинник на тумбочці показував 4:02. О 4:14 я приготувалася і чекала на дзвінок телефону, який був біля годинника. Проте цього разу телефон мовчав. Якщо телефон у номері задзвенить о 4:14, не підіймайте слухавку. До 10:30 було ще чимало часу. Хоча наступні декілька годин були спокійними, я не могла дозволити собі розслабитися та втратити пильність. Рівно о 10 ранку я обережно визирнула в коридор, щоб переконатися, чи все спокійно. Взявши всі свої речі, я залишила номер і закрила двері за собою. Мій погляд зупинився на дверях з числом 414. Виглядало, наче цей номер був давно закритим. Я з полегшенням зітхнула, перевірила, чи не забула чогось, і швидко пішла темним коридором. Я майже дійшла до ліфта, коли почула гучний звук позаду себе. Здавалося, це був характерний звук дверного замка. Я завмерла на місці і майже непритомно обернулася назад. Номер 414 був відкритим.
Хоча я вже відійшла на певну відстань від нього, я була певна, що не помилилася. Це були дійсно двері 414-го номера. Не заходьте в номер 414, якщо він відчинений. Біля вхідних дверей стояла білявка в червоній формі покоївки. Я відразу впізнала її. Це була саме та жінка зі страшним обличчям, яке я бачила на портреті. Жінка, яка витріщалася на мене через усю кімнату протягом двох ночей мого перебування в готелі. Як і на портреті, вона посміхалася своєю білосніжною усмішкою. Своїм пустим поглядом жінка заглядала мені прямо у вічі, а її руки були заведені за спину. Здавалося, ніби вона зараз побіжить просто до мене через увесь коридор. Якщо в вестибюлі ви помітите покоївку з довгим світлим волоссям і у червоній формі, яка витріщається на вас, негайно відведіть погляд, поверніться до свого номера та повідомте персонал. Пригадавши правило, яке мене лякало найбільше, я швидко відвела погляд і, зайшовши в ліфт, простягнула руку, щоб натиснути на кнопку. Хотілося залишити це місце якнайшвидше. Якщо покоївка перекриває вам дорогу до вашого номера, поверніться сходами назад у лобі. Використовувати ліфт для цього заборонено. Відсмикнувши руку від панелі, не оглядаючись, я кинулася до сходового майданчика. 4 поверхи донизу я бігла, як навіжена, незважаючи на важку валізу в руках. Коли я була на першому поверсі і вже збиралася вийти в лобі, то почула, як зверху хтось спускається сходами. Покоївка не буде переслідувати вас, якщо ви не мали тривалого зорового контакту з нею. Бляха, чи я дивилася у її вічі досить довго, чи вона... Я захлопнула двері позаду себе, намагаючись не роздумувати над цим довго, і майже кинула ключ на стійку рецепції. Двоє працівників, що були там, усміхнулися мені, а один з них запитав повільним і приємним голосом. «Сподіваємося, вам сподобалося у нас». Ха, звичайно, що не сподобалося, але я видушила через стиснуті зуби. Номер 414 стоїть відкритим. Думаю, вам варто знати. Я швидко вибігла з вестибюлю і сіла в таксі, яке викликала раніше. Я не витрачала час на формальності, щоб привітатися з водієм або покласти валізу в багажник. Я буквально залетіла у салон. Коли таксі їхало через парковку, я побачила там лише два автомобілі. Всі інші місця були вільними. Я пам'ятаю, мені сказали, що минулої ночі весь готель був заселеним, проте парковка була порожньою. І за 2 доби в готелі я не бачила нікого, окрім працівників рецепції. Я обернулася і кинула останній погляд на готель. Щось червоне було у вікні на четвертому поверсі. Здавалося, воно почало махати мені, але таксі повернуло за ріг, і готель зник з виду.
Тривалий погляд у вічі сприймається нею як запрошення. Чорт, сподіваюся, я не дивилася на неї аж так довго. Це ж був лише короткий погляд. Я навіть не збиралася дивитися. Що таке довгий погляд? Чи йшла б вона за мною, якби я не сіла у таксі? Сподіваюся, я ніколи не дізнаюся відповіді на ці питання. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.